Отже, друзі, зараз ви будете дивитись ролик з Софіївського водосховища, а я вже наперед анонсую наступний. Наступна риболовля, ну, я можу сказати, одна, мабуть, із самих довших і одна із самих цікавіших поки що за цей сезон. Тому дивимось зараз Софіївське водосховище, ставимо вподобаєчки, підписуємось, хто зайшов перший, і чекаємо наступний. На таду, на таду клюнув окунь. Друзі, до речі, Марадона піймав щучку, не знімав. Ну, як я можу... Ні, дивись, <laughs> судацяра. Фу, та ти зараза, бляха-муха.
Возьми, Филичка. До пюрешки. Да что ты все заглотил, да?
Да, так, друзі, я поки, щоб, бо минулого разу не хватило акумулятора, щоб хватило цього, поки виключаюсь. Іди, малий. Давай, тата, маму, щуку там подганяй.
Не, мне все равно. Щука, щука, щука.
Можливо, щучка невеличка.
Да, щучка, щучка, да.
Да, щучка.
Да, я уже бачу щучка.
Бо її поведінка. Це шнурочок геть такий ж.
Ой-ой-ой, огромная.
Величезна.
Ого.
О, оце, оце нормальна щучка, да, красунечка.
Ушла, да? Класс. Ну ты куда?
Наступна.
У меня там не клюет.
Куди пішла на гору? Так ти ловиш не на ті приманки.
Такая прыгнет. Такая прыгнет.
Ні, ось вона, де краси, що робить. Така сама.
Да?
На малявничок. Оце, друзі, приїжджаємо спочатку це <laughs> ловимо малявник, ну, щоб відчути те саме задоволення, те саме те, що яке, ну, за яким їдеш, а потім вже починаємо шукати. Ні, це така більш-менш <laughs> зійшла.
Да фиг. Надо как-то...
Ну, щучка була цікава, да. Це ж така залікова.
Хорошая, это хорошая. Ну, сто процентов, братан.
<laughs> Дивіться, ще й такі щуки <laughs> трапляються.
И сама
<laughs> Да. Да. Приманка цього року. Якось так випадково на неї натрапили. Ось о, наступна риба. Дивіться, кожний закид рибка. <laughs> Це вже більш на окуня схоже.
Ну, это окунь уже
Да, ну окунь вже цікавий.
Да нет.
Або... Да, нарешті ось він. Перший смугастик такий ж. Ну да, заліковий.
Ну, значит, да.
Це щоб ви розуміли. Як та-да.
Та-да! Хотела прыгать, смотри.
Ага. Нельзя і пригати, не треба.
Так прыгнула, бачил? Чи ты не снимал?
Ага. Та знімаю тільки. Ні, як при... пригала, не знімав.
Прыгнула только что.
Так, у нас сьогодні перший день, нам треба декілька штучок таких залікових на пательню.
Та-да.
Ну, це вже поцікавіше, мабуть, да? Та що, чи ні?
Да не такая самая, как мала, блин.
Такі саме. Мала.
Просто что-то сопротивляется как-то непонятно. Че я ее за что-то взял, непонятно.
Може, ти десь її десь біля чогось, да.
Ого.
Ні, щучка хороша. Ой, да.
О, за это ты ж понял.
А, <laughs> за шкурку.
Да, вот <laughs> поэтому она...
<laughs> Веде себе незвичним образом.
А я, а я не могу понять, что как-то она уходит.
Дивіться, друзі, <laughs> приманку доїла зовсім, дивіться.
Была тогда, стала
Да, була тоді, а стала зараз. <laughs> Стала зараз. Може, це взагалі не риба, може це.
рыба, рыба, огромная причем.
А, а це цей, да, це.
Это не рыба, она видно.
Це у нас що у нас? Ракушнячок.
Покажи.
<laughs> Мушля.
Ой-ой-ой.
Дивіться, Марадона сьогодні припадає. До речі, зараз така година підійшла, що...
Сам говори. Ну да. Помнишь, ты сказал, что...
О, ця цікава вже щучка.
Та ні, така мала просто, яка вона цікава там.
А,
А ну пострахуй.
підстрахуй, Микола, підстрахуй.
Только бросил сразу. Я сам возьму филечка, она меленькая, понял, да?
Я понял. Ну, если маленька, то отпустишь.
Она меленькая, сейчас я ее выпущу.
А, а, да.
Она вообще меленькая, смотри какая. Вот, ой. Ай. Ай. Ушла?
Да.
Меленькая.
Да.
Я тебе говорю.
О, це повеселей трішечки, да.
Да? Ты мне э, чуть ближе скажешь, надо подсак или?
Та ні, це швидше за все невеличка, якщо зійде, то воно зійшла. <laughs> Клас, друзі. Тільки закид, трішечки проводочка, і, будь ласка, слухайте.
Так три заброса.
Три, три закиду підряд, да, в одному напрямку. Ну, це як минулий раз, коли я був сам.
Сейчас она может и на блэш не клевать или?
А ну. Та на все, що хоче.
Ну что, ну да.
<laughs> Хоча сьогодні колір лох, какашка в пріоритеті у щучки. Ми вже звернули увагу.
Хай стоит вот тут, вот тут, скажи, да? Вот тут, вот тут.
Да, та хай.
Не, а что еще? Хай стоит вот тут. Вот тут уже перемалевать что-то. Прикинь, была сухая балка, стала красная балка.
Да. Да. <laughs> Все.
Я потихоньку немножечко тебя стал догонять.
Да.
Ну, пока немножечко.
Ну да.
Ну, у тебя больше, ну.
Дивіться, друзі, сьогодні от такий, ну, напевно, такий випадок, що зараз блешня взагалі мовчить. Поки що.
А силікон рулить.
Буде ввечері.
Ввечері, да, десь на вечір, можливо, щось і зміниться, або завтра на ранок. Нічого, розберемося. Ага. Дивіться, який смугастик. Да, є місця, в котрих впевнений на двісті сімдесят п'ять процентів. <laughs>
Хорошенький окунечек.
Хоча б я так, звісно, не робив би. Це якраз той, котрий йде <laughs> до Сухобальського.
Тихо. Подожди. Ну, там же видео будет.
<laughs> Да.
Бля, что я Облучню.
Ось вам, друзі, вечірня. Красунечка невеличка, але ж... Ух ти!
Это сюда.
Да. <laughs> Это, це туди, а не сюди. <laughs> Вечірня, друзі. О, це така цікава вже. Цю можна буде взяти підхватом.
Ты что думаешь, да?
На силікон, да. Ну, до речі, ми сьогодні <laughs> ми цілий, цілий день ми сьогодні її тут полювали. <laughs> Ось вона.
Ой-ой-ой, береза.
Силікошечка, да. Друзі, дивіться, скільки риби, шість і три. Ну, це підлещик. Підлящик, швидше за все. Ось такий, дивіться, його тут просто немерено.
The next day.
А, зійшов.
Что? Ну, я видел его.
Да.
один ноль.
Да, друзі, ось він, ранковий вихід окуня.
один ноль, братва.
Ну, скажу відверто, поки що не такий, як минулого разу. Трішечки кволо він поки що відгукується.
Ти знімаєш?
Да, ти тягнеш окунь?
Оце хуйло таке, як оце, блядь, блогер, стає поперед людей, блядь, нахуй, перекриває движення.
Это правда, братва, смотри.
А, да, да, да. Ось він, ранковий.
Ой-ой-ой, да.
Такі ще. Таких ми ще повертаємо назад. Буде грам двісті.
два ноль.
сто п'ятдесят хоча б. Ну, то вже можна буде його припаркувати. Такі поки нам не треба. Це, це вже такі, як треба. Під самим човном бахнув. Спінери рулять. Марадоша знайшов телек какой-то собі.
Не какой-то, один из самых лучших в мире.
І он, будь ласка. Один із найкращих.
Хорошенький, да?
Да, підвели, дивіться.
Ого, два, два. Так второй гнался, прикинь, <laughs> я бачу.
Да, да. Під самим човном, друзі. Це вже гарненький окуня, я думаю, со мною ніхто не поспорить.
Да, да, да.
Під самим човном, друзі.
О, дивіться, який гарнюненький.
Классненький, да?
Да.
<laughs>
І що цікаво,
Бомбина.
під човном. От він сховався собі тут, зробив засідку у нас прямо під човном.
И сам
І атакує можна майже з кожної сторони. Звідсіля тільки що була покльовка.
Да-да?
Ба, ба ні, байбрізик.
А, быдберись, да? А.
Байбрізик спрацював.
Та-дам.
Це вже щучка, да.
Ой-ой-ой, на телека, да?
<laughs> На, на телек, да.
А ну давай, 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 братан.
Щучка невелючка.
Помаленьку.
Давай на свечку выходи.
А ну дай мордушка возьму твою. Ой-ой-ой, огромный.
<laughs> Огромнейшая. <laughs> Да.
Телек.
Телек. Малышка. Шнурочек. Да. Давай. Буньк.
Все-таки рулит.
Да. От і щучка, да, вийшла, будь ласка.
Телек, да?
<laughs> Так вона <laughs> не в пасть, поруч взяла пасть з пасть.
Это не ранит.
<laughs> Промазала. Але телік спрацював. О, нарешті щось більш-менш достойне. <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой. И вылетела, Филя.
Майже вилетіла, да.
Ну не мать, а вылетела полностью.
Да. А телік ви, вилетів. Ну він. Але ж, але ж. Телспінел руне. Нарешті перша за сьогодні більш-менш на кіло з хвостиком з гарним.
Глянь, какая классно. Кило сто десять.
Да. <laughs> Ладно, гору пішла, пішла, пішла.
Да мне пофиг твоя гора. Ой-ой-ой, смотри какая.
Да. Підхват треба.
Я тебе какой-то подход. Если там все в голове.
Все, там у голові. Нарешті і Марадона обрибівся по щучки сьогодні.
Слышишь ты?
Сход. А, ні, силікон.
Ну, что, Филя? Да ты шо?
Релакс, капито, да.
Да ты шо? Масло?
Масло, масло.
Ты шо? Поклевка, да?
Покльовочка, да, така, ну, непогана.
Хорошая?
Цікава була покльовочка, але ж не засіклася.
Я ж тебе говорю, что она сейчас уже не в камышах.
Так, друзі, трошечки хронології. Отже, мабуть, десь півтори години ми стаємо на одному місці. Не знімав, бо поки засмагав, камера лежала поруч. Полювали ми з Марадона ще по щучки. Такі мерні, ну, приблизно до кіла десь щучка. Ось, ось вам онлайн покльовочка, ви бачили? <laughs> На блешню. Е, планували ми залишитись ще десь, мабуть, на дві доби, але погода малює досить таку неприємну картину. Вже з вечора Обіцяють дощ, дощ до обіду. Ну, в наметі, ви самі розумієте, це таке ще задоволення знаходитись там впродовж певного часу. А потім ще й виїхати треба з цього місця, де ми заїхали, там під гору. То ми сьогодні, мабуть, до вечора зараз то будемо шабашити. Від, бачите, он, щучка відгукується, тільки що була покльовочка онлайн. От. До речі, блешня Кита Мікс. Вони ще досі є в риболовному магазині «Рибачок» на сто двадцять дев'ятому Андрюхи. Це дуже сподобалась мені ця блешня ще на минулій рибалці. От. Працював силікон, звісно. Колір лох, вон дивіться, що склала. Мансик полтора дюймовий. От, там дожді, десь днів, декілька днів ми будемо вдома, треба попрацювати. Рибалки це досить недешеве задоволення, тому треба трішечки буде підзаробити, а пенсії, звісно, не вистачає. З вами був канал Fishing Filin. Саме я, все, бачите, все. Там Марадоша. Ми з вами обов'язково зустрінемося. Пишіть коменти, питайте, кому що цікаво, залишайте свої бачення на все це, що зараз відбувається на цю риболовлю. Напишіть, до речі, де ви зараз ловите щуку. Щука досить активна. Отже, до нових зустрічей. Всім пока. Ні, якщо ще буде рибка, то от, от так на фіналочку ще одну покажу.